У Лас-Вегасі тривають змагання повітряних сил США. У складі національної збірної Україну представляють і криворізькі інвіктуси Назар Лозовий та Ігор Троян. Україна вперше бере участь у цих змаганнях. Боротьбу за перемогу ведуть також американці, канадійці та грузини. У програмі турніру змагання з 9 адаптивних видів спорту. За 5 днів наша збірна взяла купу нагород. Не останню роль у поповненні медальної скарбнички відіграли криворіжці. Так, Назар Лозовий взяв золото та 2 срібла на різних дистанціях у плаванні. Крім того, наш захисник побив власний рекорд, пропливши брасом 50 метрів за одну хвилину. В активі Лозового і командне золото у волейболі сидячи. Ігор Троян досяг успіху у легкій атлетиці. У нього срібло у киданні диска та бронза у штовханні ядра. Жодних сумнівів не було у тому, що наші хлопці здобудуть нагороди, говорять представники тренерського штабу. І це при тому, що основне завдання для інвіктусів не власне спортивна підготовка.
Мы больше занимаемся реабилитацией, чтобы наши воины пришли в эту мирную жизнь и смогли ассоциировать со всем нашим окружением. Ну и спортивная часть не последнее место занимает.
Загальна фізична підготовка, набор мишечної ваги, м'язів – це є у будь-якому виді спорту, а особливо, коли людина реабілітується після тяжких поранень, після важких операцій, вернути нормальну фізичну форму – це перше, а потім вже професійний рост у якомусь виді спорту.
Турнір у Лас-Вегасі закінчиться 16 березня, тож у наших хлопців є можливість ще додати медалей до свого активу.
Велика подяка нашому місту, особисто Олександру Юрійовичу, наш раді оборони міста, яке нам дало всі умови для спорту від півдня до півночі, тобто кажучи, безліміт. Хлопці, займайтесь, тренуйтесь, місто з вами разом. Велика подяка нашим тренерам, які нами займалися. Це і Князєв Віктор, Гончар Олександр, Олексій Баландін, Микола Зайцев та інші тренера. Тобто ми займались, ми тренувались, ми тренуємось. У всіх є мотивація така гарна. Тобто ми нескорені, це виклик всім, в першу чергу Росії, нашому агресору, тому що ми незламні. І нас не покарати, і нас не подолати.
Переможці турніру повітряних сил США візьмуть участь в інших змаганнях для ветеранів, зокрема іграх воїнів, і готуватимуться до міського турніру Family Games з 8 адаптивних видів спорту. Ігри ветеранів об'єднають учасників бойових дій та членів їхніх родин, а також представників силових структур міста. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.